Всім привіт, go лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Друзі, вводьте мій промокод, якщо тільки розпочинаєте грати. Промокод WinterFellTV, вводьте з другого зараз левела, отримуйте бонуси. Та ще заходьте в мій telegram-канал. В описі під цим відео мій telegram-канал, там часто конкурси, розіграші на ігрову валюту і не тільки. Заходьте, там ще й новини, спілкування через чат. А ще вводьте мої реферальні коди, хто тільки розпочинає грати на Ukraine G T A. Для будь-якого сервера ці реферальні коди є у мене в описі під відео. Вводьте до другого левела і розпочинайте грати зі мною. Якщо ви не знаєте, що це за гра, переходьте за посиланням знову ж таки в описі під цим відео на офіційний сайт Ukraine G T A. До речі, а більш розгорнуте відео ви можете вже побачити на канал, на каналі, воно вийшло трошки раніше. Посилання в правому верхньому куті та буде в описі під цим відео. Там можна побачити, на яких машинах їздити, що як, туди-сюди.
Грою.
Оце.
Вітаю! Я дуже радий, що таку гідну людину прийнято в нашу банду.
Ух ти.
Мене звати Головорез. Чому? Ха, тобі краще не знати. Хлопці, що стоять поруч із тобою, моя сім'я, як і ти. Знайомся, Нестор, це моя права рука. Він допомагає мені не бруднити і так закривавлені руки. Тобі краще з ним не конфліктувати, бо він вразливий і безжалісний. Назар, наш найкращий стрілець, влучність краща, ніж у тебе на унітазі, тому прошу не заздрити. Соломія, наша витончена зломщиця. Таких умілих ручок я не бачив ще з часів Помаранчевої революції. Якщо захочеш підкотити до неї свої перепелині, то я тобі їх відріжу. Твоя минула братва тебе знатно помотала. Ми підібрали тебе побитого на трасі до Харкова. Здорово вони тебе побили. Ти хоч щось пам'ятаєш? Ясно. Перше завдання для тебе. Купи нову сім-карту і позбудься свого старого телефону. Після чого тебе відвезе наш водій до будинку Нестора. Він видасть тобі зброю. Тільки не розмахуйся гарматою, тобі поки що є чому навчитися.
Бачили сьогодні вже, одразу кажу тобі, ти мені не подобаєшся, але оскільки головоріз вирішив розширити банду, то останнє слово за ним. Наша банда побудована на довірі та кровній клятві. Ха-ха-ха, не дивись на мене, я жартую. Головоріз нас зібрав із різних злочинних угруповань, найкращі з найкращих. Давай я тобі краще нагадаю, де знаходяться ті, хто з нас найбільше любить, а саме держструктури.
З С У у нас в Харківській області, ближче до заходу. Міська рада у нас розташована в Дніпрі та Харкові. Це моя улюблена організація. <laughs> Ха-ха-ха. Ес Бе У також, як і поліція, розташовані в Харкові та Дніпрі. Але поки тут у нас без коліс, потрібно тобі нагадати, як водити авто. А вже ж, чим у тебе не я, тому їдь в автошколу.
У нас з'явилися чергові боржники з міської ради. Потрібно з ними розібратися. Не заносять бабки вже як місяць, тому зганяй до них і вибий усю дурь з їхніх маленьких тупих голів.
В Ютубі не читают. Все читают. Я ж...
Після чого прямуй до нашої зірочки і допоможи їй. Ах, так, поки у тебе немає своїх коліс, візьми мою тачку. Тільки якщо після тебе на ній виявиться хоч одна маленька подряпина, ти труп.
Привіт, ти ж новенький. Новеньких не дуже люблять у нас в банді, особливо Нестор. Але я думаю, він попуститься. Чув про наш конфлікт із держструктурами? Вони нас буквально ненавидять. Головоріз перевершив дозволені рамки. Не знаю, як його ще не вбили. Але не суть. Скоро намічається щось погане. Відчуваю стисненість у грудях. Тож треба готуватися. Для цього тобі потрібно з'їздити до Назара. Він у нас найкращий стрілець. Навчить тебе, як поводитися зі зброєю.
О, зараз будемо стріляти вчитись.
Але для початку зганяй у лікарню і отримай медкарту. Нам потрібен здоровий солдат, а не ходячий труп. Ха, жартую.
Гей, друже, як ти? Говорять, твоя минула банда тебе помотала. Я шкодую, але ми не такі, так що не переживай. Я навчу тебе, як поводитися зі зброєю. Видихни і наведися на ціль. А ось це було круто. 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 Йоу, та ти вбивця!
Та в смысле?
А ось це було круто.
А сколько?
А ось це було круто.
А, понял. Вот откуда. Вот откуда у всех пистолеты.
Воу, малюк, ти, виявляється, не промах. Мені Назар надіслав відео зі стрільби. Я в шоці. Ха. Дам завдання поважче. А саме, тобі потрібно буде поїхати на авторинок і викрасти червону Б М В М п'ять. Тільки вона трохи покоцана, бо не перший день там стоїть. Полагодь її, заправ і відвези Нестору. Так що тримай монети, губися.
Воу, яка краля! Ха-ха-ха! Молодець. Для першого разу впорався нормально, навіть непогано. Але тебе помітили копи, і тепер у них з'явилося ще більше запитань до нас.
Ой-ой-ой.
Тож я думаю, скоро буде гаряче. Зганяй у магаз і купи нормальних шмоток для маскування, а то ходиш як бомж. Також дуже важливе завдання для тебе. Нам потрібні боєприпаси для цієї війнушки з держорганами. Тому влаштуйся в Зе Се У, нехай вони візьмуть тебе за свого.
О!
І поцупи боєприпаси, після чого привези їх головорізу. І ще, якщо тебе спалять, не кажи, з якої ти банди, а то дізнаєшся, чому у головоріза саме таке ім'я. Ха-ха-ха.
О, в ЗСУ влаштуйся. Бажаю здоров'я, ти прийшов на співбесіду до фракції зе ес у. Зараз ти перебуваєш на території військкомату, де щодня проходять набори на контрактну службу. Зараз я проведу невелику співбесіду, і коли ти захочеш піти до іншої організації, наприклад, до МОЗу, поліції, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, Де Ка Ве Ес або до міської ради, тобі це стане в нагоді. Вся співбесіда проходить у роуплей режимі, тобто кожен гравець відіграє роль у грі. І так, почнемо з перевірки документів. Коли в тебе попросять паспорт або будь-який інший документ, тобі потрібно відіграти свою дію. Наприклад, сказати в голосовий чат: дістав паспорт із правої кишені і передав людині навпроти. А потім вже відкрити інвентар на Q і перетягнути документи на гравця навпроти. Також, коли гравець поверне тобі документи, не забудь відіграти цю дію і сказати: забрав документи у людини навпроти і поклав у кишеню. Також, перевіряючий гравець може поставити кілька каверзних питань, таких як «Як мене звуть?», правильна відповідь «Я не знаю, як тебе звати», але якщо гравець вже представився і показав документи, то можете сміливо називати його нікнейм. Наступне питання, що в мене над головою? Правильна відповідь – небо. Багато хто робить помилку і говорить нікнейм гравця, але цього робити не потрібно. Тобто ви повинні говорити те, що бачить ваш ігровий персонаж. Також важливо зауважити, що ви не можете говорити в голосовий і ер пе-чат інформацію, яка не стосується гри і вашого персонажа. Тобто, якщо ви живете, ви скажете генералу, що ви йдете обідати в реальному житті, то ви можете отримати за це догану. Якщо ви все ж таки захочете сказати дію з реального життя, то перед тим скажіть у голосовий чат «говорю в офтоп» або напишіть.
Для цього у звичайному чаті оберіть кнопку Off-Top. А тепер почнемо. Дістав форму сумки і передав людині навпроти. Говорю в офтоп. Перед тим, як прийняти пропозицію, треба сказати: взяв форми у людини навпроти і переодягся. І так, друзі, дивіться, що можна вибрати: банда або ЗСУ. ЗСУ. Ви розпочнете службу в ЗСУ іншими гравцями та справжніми командирами. Перед вами буде багато завдань, а найважливіше слухатись генерала, інакше він може вас звільнити. Або можна залишитись банди, ви продовжите шлях бандита та почнете працювати на поганих людей, вас підготують і ви зможете далі піти. Ось такий у нас відос, друзі. Дякую всім за перегляд. Бажаю здоров'я, боєць! На цьому чудовому моменті наші шляхи розходяться. Зараз ти потрапиш у реальний світ з іншими гравцями та командирами. Використовуй всі знання, які ми тобі дали. Будь обережний, виконуй всі накази командира. Інакше він може тебе звільнити. Успіхів!